Біоакустичний відлякувач птахів ел ес дві тисячі двадцять один призначений для боротьби зі шпаками, іншими птахами-шкідниками в саду, на городі, у дворі загальною площею до чотирьох тисяч квадратних метрів. Під час роботи відлякувач імітує крики великих хижих птахів, а також тривожні крики, що відлякують птахів-шкідників. У темний час доби робота відлякувача автоматично блокується. Відлякувач живиться від мережі двісті двадцять вольт через дев'ятивольтовий блок живлення, гніздо для підключення. Може ставитись на рівну поверхню або вішатись на стіну. Відлякувач може працювати в одному з двох режимів. Це або режим пір, коли крики відтворюються по сигналу інфрачервоного датчика руху з кутом огляду сто тридцять градусів і дальністю спрацьовування до дванадцяти метрів, або в режимі авто, коли крики відтворюються по сигналу вбудованого таймера. Інтервали між відтворенням криків плавно регулюються в діапазоні від п'яти до тридцяти хвилин за допомогою цього регулятора. Також плавно регулюється гучність відтворення криків за допомогою цього регулятора. Додатково під час відтворення криків відлякувач відтворює світлові спалахи за допомогою трьох світлодіодів. Ці спалахи можна відключати або включати за допомогою кнопки Flash. Також в відлякувачі передбачена можливість відключення блокування роботи у темний час доби за допомогою кнопки сі ді ес. Також цією кнопкою можна вмикати назад блокування. Слід зазначити, що датчик світла, який управляє блокуванням відлякувача на ніч, активується тільки після повного програвання набору криків. Увімкнемо для прикладу режим пір.